Я Сергій, той, який рятує відео перед публікацією. Оцей ролик, так, він залетів, бо я не просто ріжу відео, я розказую історії. Я, я роблю так, щоб глядач не спав. Ритм, енергія, емоції, правильні акценти, і ролик вже чіпляє. Ось так виглядав сирий матеріал. Це просто фото A I генерації. Ось так зараз виглядає відео після монтажу з моєю озвучкою. Ця людина врятувала Галичину, і про неї майже ніхто не знає. Треба ролик, який залетить? Напиши в коментарях або просто напиши в особисті.